Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Російської Федерації Володимир Путін змушений реагувати на ситуацію у Курській області, яку сам він називає невибірковим обстрілом території Курської області з боку київського режиму. До речі, ось коли Путін говорить про київський режим, це ще раз нагадує, що реального суверенітету України у Кремлі ніхто не визнає і визнавати не збирається. І всі сподівання на якісь реальні перемовини між Росією і Україною не більше як політична і дипломатична ілюзія. Однак той факт, що Путін змушений говорити не про наступ своїх військ на сході України, а про ймовірні воєнні дії на території Курської області, вже підкреслює, що війна між Росією і Україною зараз відбувається на території обох наших держав, а не тільки на території України. І мені доводилося неодноразово підкреслювати те, що тільки в цьому разі виникають шанси на припинення російсько-української війни у осяжному майбутньому. В разі, якщо війна буде продовжуватися тільки на території України, ніяких шансів на те, що її буде припинено чи призупинено, чесно кажучи, я не бачу. Тому дії українських військ на території Курської області не варто недооцінювати. Багато хто говорить про те, що вони відволікають частину українських військ критично важливого східного напрямку фронту, де ворог намагається взяти населені пункти насамперед на Донеччині. Однак треба пам'ятати, що у війні можливо як захоплення, так і визволення населених пунктів. Це якраз і є реальність війни. Але найважливіше, що все це захоплення і визволення весь час відбувається просто на суверенній території України. І українським Збройним силам доводиться обстрілювати населені пункти на суверенній території України. Удари по Севастополю, по Донецьку, по Луганську – це удари по українських містах, які окуповані і анексовані Росією. Тому для російського політичного режиму це знищення України по різні боки лінії зіткнення входить у політичні плани покарання нашої держави за її небажання повернутися до російської сфери впливу і російської держави. Я б сказав, показове покарання для всіх тих, кому Росія у майбутньому буде виставляти свої інтеграційні умови. А от коли війна відбувається на території самої Російської Федерації, виявляється, що у Росії немає ресурсів ані для того, щоб зупинити українські війська, ані для того, щоб забезпечити продуману евакуацію населення з прифронтових районів. Зараз підкреслюють, що ситуація ще раз показала неефективність російської влади і все відбувається як в часи середньовіччя, коли люди мають дбати про себе самі. Ані дати чітку інформаційну картину того, що відбувається, тому що з одного боку ми бачимо повідомлення у тих самих телеграм-пабліках росіян про події у Курській області, а з іншого боку ці події зовсім інакше трактуються офіційним російським телебаченням. І це при тому, що ми розуміємо, що сама ідея телеграм-каналів створена російською пропагандою для того, щоб дезорієнтувати українське населення, а зовсім не для того, щоб росіяни дізнавалися про невтішні новини з боку цих телеграм-каналів, а не власних телевізійних каналів. Все це, за великим рахунком, змінює суспільні настрої на майбутнє, змінює настрої у самій російській еліті. Досить цікавим і промовистим є той факт, що епіцентром подій стало місто Суджа у Курській області. Промовистим тому, що це місто, як це не дивно, вписано в історію України. А якщо бути точним, в історію окупації України радянською Росією. Адже перший комуністичний більшовицький уряд України, який за великим рахунком був фейковим урядом, головною задачею якого було знищити легітимний український уряд гетьмана Скоропадського, визнаний радянською Росією. Цей уряд був проголошений у Курську, обласному центрі Курської області, але місцем його знаходження була саме Суджа, де так звані народні комісари працювали і готувалися до участі у окупації вже самої української території. Так що, як це не дивно буде почути багатьом, саме Суджа, а не Харків, була першою столицею радянської України, першою столицею окупації, першим містом, яке було покликано забезпечити легітимність окупаційного проросійського уряду, який проіснував у нашій державі до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і який вже не радянська, але єльцинська і путінська Росія кілька разів поспіль намагалися відновити вже після проголошення української незалежності шляхом проведення власних кандидатів на президентських виборах і намагання залякати або корумпувати українську політичну і господарську еліту. І зараз все немов би відбувається у іншому порядку. Зараз не російські війська готуються з Суджі йти на Україну, щоб знищити українську державність і поставити крапку на українських визвольних змаганнях, а українські підрозділи наближаються до Суджі, В деяких російських пабліках навіть говорять про те, що місто знаходиться під контролем українських сил для того, щоб відтягнути російські резерви і разом із цим продемонструвати, що війна може відбуватися як на території України, так і на території Російської Федерації, що не тільки цивільне населення України буде жертвою цієї жорстокої і багаторічної війни, а ще й населення Російської Федерації також буде жертвою цієї війни за виснаження, яку президент Росії Володимир Путін вважає головною своєю задачею у політичному календарі наступних років. Але, як бачимо, не так сталося, як гадалося. Росіяни вже звикли до нестабільної ситуації у Білгородській області Росії. Тепер, звичайно ж, до регіонів, жити у яких небезпечно, додається і Курська область. Але ж цим перелік прикордонних регіонів Росії, які можуть стати небезпечними для життя громадян Росії, не завершується. У нас досить великий кордон. І багаторічна війна на виснаження може стати для звичайних росіян таким самим трагічним випробуванням, як і для звичайних українців. І ще раз підкреслю, це і створює передумови для призупинення воєнних дій у двадцяті, а не у тридцяті тоді, роки двадцять першого сторіччя. І саме тому кожний рейд на територію Російської Федерації наближає нас до такого призупинення цієї несправедливої війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні і BuyMeACoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!